Ну що ж, сьогодні розпочнемо ще одну рубрику про забобони. Забобон перший. Не можна здороватись через поріг або ж нічого не передавати через нього. Що ж такого магічного в порозі? Цей забобон має коріння в язичництві. У слов'ян, наприклад, поріг вважали сакральним місцем. Тут, казали, жив домовик або дух предків. А знаєш, чому ще поріг був містичним? Бо колись під порогом ховали померлих, особливо дітей, немовлят. Люди вірили, що душа, похована під порогом, буде охороняти дім. Але зараз таких поховань немає, а забобон залишився. Християнин не боїться дверей, порогів чи духів, бо двері нашого життя – це Христос. Ісус каже: «Я – двері, хто через мене ввійде, той спасеться». Йоанна 10:19. Ми не живемо в магічному полі між світами. Ми живемо або з Богом, або без Нього. І смерть для нас не кінець, а перехід до життя вічного. Нас не тримають старі кістки під порогом, нас тримає благодать Христа. Тож спокійно можеш вітатись через поріг, бо ми не язичники, ми Божі діти. І наш дім побудований не на страху, а на камені, ім'я якому Ісус Христос.